Дорогі друзі, ми продовжуємо цикл лекцій для тих, що хочуть поглиблі, поглибити своє розуміння себе і світу, і передусім для наших воїнів, для воїнів-добровольців з Української добровольчої армії. В попередніх лекціях ми розглянули питання базових світоглядів або фундаментальних ідеологій, як їх ще називають, і розглянули, що формує ці базові світогляди і що може нам допомогти їх пізнавати кращим чином. Тобто націософську герменевтику. Давайте попробуємо тепер з позиції націософської герменевтики поглянути на основні типи чи види базових світоглядів. Якщо розглядати базові світогляди з погляду тих найвищих концептуальних ідеалів чи найглибших вірувань, переконань, довкола яких вони концентруються, концентруються інші вірування, фундаментальні переконання, то ми можемо виявити різні типи базових світоглядів. Наприклад, якщо будемо розглядати е, крізь призму ідеалу людяності ці світогляди в контексті е, побутово-психологічному, в контексті повсякденного життя, то ми побачимо, що ми маємо такі два типи, як егоїзм і альтруїзм. Людинолюбний е, надсвітогляд, фундаментальні переконання, і антилюдяний, егоїстичний, який е, приводить до самообожнення людини. Ми можемо виявити в контексті релігійному, з погляду релігійного ідеалу, наприклад, теїстичний надсвітогляд, богоцентричний, і атеїстичний, людиноцентричний, або його ще називають гуманістичним, де в центрі світобудови вже не Бог, а людина е, лише. Причому часто ця людина себе ставить в центр світу. Якийсь тиран, деспот чи вождь самопроголошений. Але е, якщо ми подивимося в контексті суспільно-політичному і поставимо в, е, в центр е, фундаментальної ідеї чи е, глибинного переконання ідеал свободи, то ми побачимо іншу картину, ми побачимо інші типи надсвітоглядів. Е, і тут важливо розуміти, що свобода буває трьох видів. Свобода від чогось – це свавілля, ну, небажання щось виконати, щось зробити, кудись піти, щось прочитати. Е, свобода другого типу – це свобода для чогось, це усвідомлена необхідність. Наприклад, я підкоряюсь армійській дисципліні для того, щоб ефективніше виконувати військові і воєнні завдання. Так, це свобода для чогось, для якоїсь поставленої мети. І нарешті є свобода в ім'я чогось. Отут, власне, ми зустрічаємося з е, бажанням і доброю волею людини жертвувати собою в ім'я е, не тільки свій час і життя, е, власне, не тільки свій час і якісь ресурси, а й своє життя, в ім'я найвищих цінностей, найвищих ідеалів, в сенсі найбільших переконань і ідей. І оця свобода в ім'я, власне, дуже важлива для того, щоб виявити, власне, суспільно-політичні типи надсвітоглядів. Якщо поставити таким найвищим ідеалом ідеал свободи колективної, національної, то ми побачимо, що цей ідеал супроводжує людство, різні народи, отже, у всі часи. Можна пригадати е, уривок з е, Тита Лівія, з його історії, е, де він згадує про певне шаленство давніх греків, е, коли спільно з римлянами вони були звільнені від окупації македонян, царя Філіпа, і е, греки е, на релігійно-спортивних своїх іграх було оголошено про цю, це звільнення, цю перемогу, і вони з великим захватом це сприймають. І Тит Лівій підкреслює, неодноразово викликали оповісника, він не, щоб він неодноразово оголосив про свободу Еллади, тобто свободу Греції. Бо, підкреслює давньоримський історик, свобода народу дорожча за всі блага на світі. Тобто ми маємо справу, коли ми говоримо про свободу народу чи свободу нації, з отим прикладом одного з найвищих ідеалів, найвищих цінностей, найвищих ідей чи вірувань або переконань, які керують, власне, життям і смертю не тільки окремої людини, а цілих народів. І відповідно до ставлення до національної свободи ми маємо два типи, які діляться на три види базових світоглядів. Перший – це імперіалізм. Це світогляд, який заперечує цінність національної свободи, який приводить до нігілізму, тобто е, заперечення буття, знищення буття, до поневолення людини і нації. Це світ явного, явного поневолення людини і нації. І від латинського слова «імперіум» – військова влада. Імпер, імперський світогляд накидує свою владу іншим людям і народам.
Його прихований варіант називається космополітизмом. Тобто прихований імперіалізм – це космополітизм. Він набагато хитріший, він прямо не говорить про своє бажання завоювати світ. Він діє витонченіше, але це теж світ, надсвітогляд або ідеологія, фундаментальна ідеологія поневолення людини і нації. Тут іде ідея несвободи маскується, приховується за привабливими міфами про всесвітнє братерство, про права будь-якої людини, яку всюди треба начебто захищати, права раси, права якоїсь релігії, які начебто єдині мають бути в світі. Тобто тут ми маємо справу з прихованим, прихованим імперіалізмом від грецьких слів космос і поліс, людина чи громадянин Всесвіту, так, от, е, світова держава. І нарешті ми маємо надсвітогляд або фундаментальну ідеологію, для якої національна свобода є цінністю великою і незаперечною. І це буттєва ідеологія, скерована на е, захист і примноження цієї етнічної чи національної свободи. Це ідеологія націоналізму. Дмитро Донцов, відомий український філософ, називав коротко цю ідеологію ідеологією самовладдя нації, коли нація сама собою керує. Це ідеологія свободи людини і нації. Не випадково під час визвольних змагань Другої світової після неї іде, ідеалом чи гаслом цієї боротьби Організації українських націоналістів і Української повстанської армії було свобода народам, свобода людині. Як бачите, це абсолютно узгоджується з ідеологією націоналізму. Ну і жодних таких гасел сталінізм, наприклад, чи гітлеризм не проголошували. Це були ідеології поневолення, це були імперські ідеології. Е, ясна річ, ми маємо справу із хитрішим прикладом прихованих отих космополітичних або інтернаціоналістичних ідеологій, як прихованого імперіалізму, наприклад, з малоросійством. Це ідеологія, яка базується на принципі «какая разница», московіти чи русські нам браття, ми один народ. І, відповідно, за цим потім приходять не тільки московська мова і культура, а і чи московська е, інтереси економічні московських олігархів, а приходять московські танки, московські вбивці, московські кати, гвалтівники, московські ракети і дрони, які вбивають українців, будь-яких українців.
Але підставою для вторгнення, як пам'ятаєте, в Путіна одна, одна з підстав для вторгнення був те, що, по-перше, України нема, що Україна – це і так Московія, і що тут начебто живуть якісь рускоязичні, яких треба захищати. Це прямий наслідок небезпеки оцього маргінального космополітичного надсвітогляду для кожного народу, кожної нації. Здавалося б, наприклад, такі е, великі держави, великі нації, які мають давно свої е, держави, державні політичні структури, позбавлені цих проблем. Але це тільки на перший погляд. Ці світогляди існують у всіх народів, у всіх націях, незалежно від того, чи вони державні чи бездержавні, просто більшою чи меншою мірою проявляючи себе і в конкретних політиків, і в конкретній політиці цих держав. Наприклад, у дві тисячі четвертому році про це гарно написав відомий політичний філософ американський Семюел Гантінгтон у праці про присвяченій американській національній ідентичності, виклики американської національної ідентичності. Там він говорить, що в сучасної Америки, а ми можемо сказати, в кожного народу, і давнього, і сучасного, є три шляхи. По-перше, шляхи розвитку, шляхи побудови своєї держави. Перший розвиток, шлях – це імперський, каже Семюел Гантінгтон. Це намагання перетворити світ на себе, світ на Америку. Чи потрібен нам такий шлях? Питав цей філософ. Ну і говорив, що хоча частина еліти американської хоче цього шляху, більшість американців проти нього. Пройшло двадцять років. Президент Трамп хоче захопити Гренландію, Канаду і багато інших речей на світі, прямо, неприховано виявляючи імперські амбіції Сполучених Штатів. Але, як і справедливо говорив Семюел Гантінгтон, більшість народу його в цьому не підтримує, бо народ інакший в американ... американський народ трошки інакший, ніж собі думає Трамп і його команда. Вони не імперіалісти. Є другий шлях, космополітичний. Це розчинитися в світі, каже Семюел Гантінгтон. Це перетворити Америку на світ, нівелювати її англосаксонську протестантську ідентичність. Знову ж таки, частина американської еліти і політичної, і академічної, і економічної хоче цього. І ці процеси глобалізації цьому начебто мали сприяти. Але, питає Гантінгтон, чи хоче цього американський народ? І знову ж таки відповідає, ні, більшість американців проти цього. Вони патріоти, вони націоналісти, вони проти цього. Але ми бачили намагання багатьох, багатьох президентів саме утверджувати цю деструктивну космополітичну лінію і знищувати, в тому числі не тільки інші народи через глобалізацію, через нівелювання національної ідентичності інших народів, але і свого народу. Неконтрольована імміграція, двомовність, Іспано, іспанська мова дуже сильно в Південних Штатах поширюється. Це неконтрольовані кримінальні угруповання і так далі, і так далі, наркотрафік і всяке інше. Вільна, над, надмірно вільна торгівля. Це теж погано, як і надмірно регульована торгівля. І, отже, космополітизм теж приводить до, до зла. І третій шлях – це шлях націоналізму, каже Гантінгтон, щоб Америка залишилася Америкою. І, відповідно, це шлях націоналізму, це шлях американського націоналізму, але цей шлях відкритий і для будь-якого народу у світі. Е, насправді, між цими от двома типами, імперським і національним, чи імперсько-космополітичним і національним, бо це два типи, які діляться от на ці три різновиди, є фундаментальні відмінності. І в одній з своїх праць, е, наприклад, «Ідеологія і держава», я намагався осмислювати ці відмінності і кілька, кілька прикладів, Е, е, щоб увиразнити специфіку цього імперського і націоналістичного світогляду. Отже, в основі імперського космополітичного міркування лежить антитрадиціоналізм або псевдотрадиціоналізм, заперечення національних культурних традицій або їх викривлене тлумачення. Натомість в основі націоналістичного розмірковування лежить традиціоналізм, тобто постійна актуалізація традиційних цінностей національної культури і історичного досвіду. Імперіалізм та космополітизмові притаманні доктринерство і утопізм, тобто щось відірваність від реального історичного буття, часто універсалістського типу, будування антибуттєвих, а тому завжди кривавих повітряних замків чи вавилонських веж, отих міфів. Натомість націоналізмові притаманна екзистенційна вкоріненість, буттєвий реалізм або, принаймні, ідеалістично-метафізична скерованість, яка не заперечує основоструктур буття. В ідеології імперіалізму-космополітизму переважають неправда, напівправда, як зараз кажуть, постправда, і політичні міфи, тобто семіотичні системи, знакові системи, призначення яких, чи певні стереотипи, призначення яких фальшувати дійс-, фальшування дійсності з колоніалістичною метою через витворення отих фальшивих стереотипів, вірувань або переконань, елементів надсвітогляду в масовій свідомості. І це ми бачимо в демоліберальному міфі про абсолютну свободу окремого індивіда, соціал-демократичний, соціалістичний міф про класову свободу і псевдотрадиціоналістичний чи нацистський міф про свободу раси. А зате у націоналізмі ми маємо приклади зовсім іншого, прикладів будування візій, на політичних візій і ідеалів. Йдеться про такі системи переконань, які актуалізують давні і моделюють нові об'єкти для національно-духовної ідентифікації, для створення національної ідентичності або її реставрації. Імперські політичні світогляди, передусім лібералізм і соціалізм, базуються на матеріалізмі і прагматизмі.
А для націоналізму пріоритетними типами філософствування є передусім ідеалізм і онтологічний екзистенціалізм. Імперіалізм характеризується нігілістичним типом мислення, тобто розрахунковим, крамарським, хижацьким, антибуттєвим, покликаним спустошувати Бога і буття, природу, час, людину, культуру, націю, релігію. А, бо він категорію «бути» зводить до категорії «мати». А національний націоналізм, національна ідеологія культивує мислення буттєво-історичне, пастирське, осмислювальне, яке покликане захищати і розвивати різні буттєві і трансцендентні форми. Одну з найкращих дихотомій розрізнення націоналізм і імперіалізм як шовінізму, бо імперіалізм має різні е, такі е, назви, крім імперіалізму, власне, це шовінізм, це з французької традиції прийшло, або, наприклад, джингоїзм, це з традиції англійської. Так от, Василь Іванишин в своїй знаменитій роботі «Нація, державність, націоналізм» ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року так окреслював і протиставляв націоналізм і шовінізм, як, власне, імперіалізм, застерігаючи від ототожнення цих понять, бо дуже часто ми маємо фальшиві, хибні ототожнення, що, мовляв, якийсь добрий націоналізм і якийсь поганий націоналізм, який є от шовінізмом. Насправді поганого націоналізму не існує. Коли ми говоримо про так званий поганий націоналізм, це ми говоримо про імперіалізм або шовінізм. Це протилежні явища, абсолютно протилежні. Ось що він писав, Василь Іванишин. Націоналізм – це філософія виживання і буття нації, тоді як шовінізм – це філософія поневолення і гноблення інших націй. В основі націоналізму – національна ідея, в основі шовінізму – великодержавний імперський інтерес. Націоналізм починається з любові до свого, шовінізм – з ненависті до чужого. Мета націоналізму – свобода своєї нації, мета шовінізму – поневолення іншої. Націоналізм трактує інтернаціоналізм як міжнаціональні взаємини на засадах рівності націй. Шовінізм перетворює інтернаціоналізм в засіб денаціоналізації народів і підпорядкування їх імперській чи великодержавницькій ідеї. Націоналізм облагороджує членів своєї нації, шовінізм веде свій народ до морального звиродніння. Ну, дивлячись на орків, на кацапів, які, яких ми бачимо на нашій землі, це абсолютно правда. Московський імперіалізм знелюдив їх, перетворив на щось гірше тварин. Націоналізм породжує подвижників, мучеників і героїв, шовінізм – убивць, грабіжників, яничарів і холуїв. Оце, власне, про це. Опора націоналізму – найбільш свідомі, чесні і порядні люди. Опора шовінізму – людська підлота. Націоналіст завжди бореться, щоб відстояти своє, а шовінізм – щоб загарбати чуже.
Думаю, такі міркування будуть не зайві. Ну і е, на сам кінець е, такі речі, що, е, такі кілька речей, щоб ви розуміли, базові світогляди е, безпосередньо породжують відповідні політичні ідеології і організаційні ідеології, а також різні типи держав, з якими ми зустрічаємося в світі. Тобто держави, імперська ідеологія породжує держави імперії, ну, сучасні Сполучені Штати, Московія чи Китай, класичний приклад. Космополітична базова фундаментальна ідеологія породжує колонії і квазіколонії. До таких належали колись країни соцтабору, чи багато країн сучасної Африки чи Південної Америки є квазіколоніями. Формально незалежними, а насправді їхні еліти і залежать від е, чужоземної влади. І нарешті по-справжньому вільні національні держави, які породжує націоналізм. Це національні держави тих чи інших народів, до яких ми, безумовно, відносимо Японію, наприклад, Швейцарію, Ізраїль, Балтійські держави, Саудівську Аравію і багато інших. Будемо сподіватися, до цього кола вільних і національних держав буде належати наша Україна. Дякую за увагу.